Вітаю вас, малята! Рома і Лола ідуть в супермаркет за продуктами харчування. Діти, на який звук починається ім'я хлопчика Рома? Так, на звук Р. Тому Ромі треба купити продукти, в назвах яких є звук Р. Він може бути як на початку слова, так і всередині, і в кінці. А на який звук починається ім'я дівчинки Лола? Вірно, на звук Л. Тому Лолі треба купити продукти, в назві яких є звук Л. І він теж може бути як і на початку слова, так всередині і в кінці. Давайте ми їм допоможемо. Риба. Який звук чуємо? Р. Кому віддамо? Так, Ромі. Шоколад. Який звук чуємо? Звук Л. Кому віддамо? Так, Лолі. Молоко. Який звук чуємо? Звук Л. Кому віддамо? Розумнички, Лолі. Сир. Кому ми віддамо сир? Вірно, Ромі. Рис. Який звук чуємо? Р. Кому віддамо? Ромі. Желе. Який звук чуємо? Так, звук Л. Кому віддамо? Лолі. Помідор. Який чуємо звук? Р. Кому віддамо? Вірно, Ромі. Ікра. Який звук чуємо? Р. Кому віддамо? Ромі. Слива. Який звук чуємо? Кому віддамо? Так, Лолі. Масло. Який звук чуємо? Л. Кому віддамо? Лолі. Перець. Який звук чуємо? Кому віддамо? Так, Ромі.
Лимон. Який звук чуємо? Кому віддамо? Молодці, Лолле. Картопля. Який звук чуємо? Р. Кому покладемо? Так, Ромі. Салат. Який звук чуємо? Так, Л. Кому віддамо? Вірно, Лолле. Діти, давайте назвемо продукти, які ми вибрали для Роми. Риба, картопля, перець, помідор, сир, рис, ікра. А тепер давайте назвемо продукти, які ми допомогли вибрати Лоллі. Желе, слива, молоко, салат, шоколад, лимон, масло. Розумнички, діти, Рома і Лола вам дуже вдячні. До побачення!